На даний час організація харчування військовослужбовців, у тому числі постачання харчових продуктів, здійснюється не Міністерством оборони України, а постачальником, з якими укладені договори на надання відповідних послуг. У зв'язку з чим спроможність Міністерства оборони щодо контролю діяльності цих постачальників обмежена вимогами певних нормативних документів та умов договору. Так, посадові особи Міністерства оборони для прийняття продукції за якістю мають лише перевірити сертифікат якості від виробника та звірити його з номером партії продукції, що поставляється на склади або військову частину. Хочу наголосити, що згідно статті шістдесят четвертої закону, закону про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, в разі порушення вимог законодавства про безпечність та окремі показники якості харчових продуктів, саме постачальник несе повну відповідальність за поставляєму продукцію до Міністерства оборони. Відповідно до умов договорів, постачальник зобов'язаний надати зразки кожної партії консервної продукції до лабораторії ветеринарної медицини Міністерства оборони України для проведення відповідного контролю. Це є застаріла система контролю якості, де постачальник самостійно відбирає зразки даної продукції та везе їх у лабораторію, що дає йому, дає йому змогу, дає йому змогу принести не зовсім ті консерви, які він буде постачати на наші склади. Головним управлінням розвитку, розвитку нещодавно була впроваджена нова система контролю якості під час приймання нового сухого пайка, це норма п'ятнадцять, де співробітники Міністерства оборони виїжджали на склади до постачальника, перераховували повністю кількість партій та робили самостійно відбір, відбір, відбір продуктів і здавали їх до лабораторій, що унеможливлює, унеможливлює е, е, постачання друг, інших або других партій товару. Станом на дев'яте нуль восьме відповідними лабораторіями ветеринарної медицини Міністерства оборони України проведено двадцять одну тисячу п'ятсот сімдесят два лабораторних дослідження харчових продуктів, відповідно до яких піддано ветеринарно-санітарній експертизі харчових продуктів загальним тонажом партії п'ятнадцять тисяч триста сорок п'ять тонн, з яких одна тисяча чотириста тридцять дві тонни були недопущені, тобто були повернуті виробнику і не попали на склади Міністерства оборони в зв'язку з тим, що були не, не, неякісними. У тому числі за дві тисячі сімнадцятий рік до лаборатор-, до лабораторії ветеринарної медицини Міністерства оборони для проведення експертизи постачання надано зразки одинадцяти партій ТОВ «Адаман дві тисячі». Це, це скандальні ці консерви, за які виступали депутати. Саме за доручення міністра оборони тридцятого нуль шостого в сто двадцять восьмій окремій механізованій бригаді було здійснено відбор даних продуктів. Під час проведення лабораторних випробувань їх якість не підтвердилась.
Їх якість не підтвердилась. Після чого, після чого чотирнадцятого нуль сьомого надійшло звернення народного депутата щодо постачання неякісних продуктів. Це вже після того, як ми виявили, що дана продукція вона неякісна. За результатами перевірки даного звернення та у зв'язку з, із різними результатами лабораторних випробувань однієї партії консерв «Адамант дві тисячі» десятого нуль четвертого рішення міністра оборони було призначено службове розслідування, після якого, по завершенню якого ми готові вам надати інформацію щодо висновків проведення даного службового розслідування. Причиною різних результатів лабораторних випробувань однієї партії консерв може бути те, що постачальник свідомо надає для перевірки до лабораторії продукцію належної якості, а постачає в подальшому продукцію гіршої якості. Головним управлінням розвитку та супроводження матеріального забезпечення ініційовано внесення змін до умов договору, які унеможливлять в подальшому такі дії з боку постачальників. Відбір зразків буде здійснюватись представниками Міністерства оборони. На даний час за дорученням міністра оборони Головним управлінням розвитку значно посилено контроль за якістю послуг з харчування та продуктів, що постачаються. Не знаю, відомо вам або ні, під час перевірки нової партії сухих пайків п'ятдесят чотири тисячі сухих польових наборів було забраковано, вони не поступили в зв'язку з тим, що були неякісні. Це показала нова система контролю за харчовими продуктами. Виїхали наші співробітники, виявили неякісну продукцію та заборонили її до постачання. У дві тисячі сімнадцятому році головним управлінням та підпорядкованими структурними підрозділами було здійснено дев'яносто три виїзди до військових частин для перевірки якості харчування. За результатами перевірок Департаментом державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів подано сорок чотири претензії на загальну суму два мільйони вісімсот одна тисяча. Тобто, ну, там, трошки ми, згідно законодавства, ну, обумовлені наданнями штрафних санкцій, тому відповідно до договору постачальника за поставку неякісної продукції сплачує двадцять відсотків від вартості послуги, а саме двадцять відсотків від суми акту на день виявленого порушення. Дуже хочу попросити засоби масової інформації, депутатів, волонтерів не маніпулювати інформацією, яку ви, яку вам надають, яку вам надають із соціальних мереж щодо випадків неякісного харчування. Звертайтесь офіційно до Міністерства оборони, до нас, до головного управління. Ми готові з вами спільно, спільно виїжджати, перевіряти і, і, і вирішувати ці питання.